І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Трансильванію з метою формування Кавказької, ой, Кавказької, Карпатської імперії. Нам тут ще багато хто лишився. Польща сильна, Волощина сильна. Я можу, в принципі, піти, хм, пройтись крізь тебе і захопити тебе. Якщо я на тебе піду, з Богемією доведеться воювати. Це жахливо. Богемію також я не сильно потягну. Не зараз. Не зараз. Економіка в мене двісті. У, хочеться більше. Але теоретично Волощина. В тебе епір, в тебе є союзник. І один на один. Хм. Якщо я зараз зберу війська і піду на Волощину. А що якщо? А чому б і ні? Ой, у мене двох ударників не вистачає. Два-три бушети сюди. Але да, в нас військові втрати неймовірно великі. Лойте, давайте спробую оголосити війну, оголосити Волощині. У нас... Коротше, я зараз просто... У нас все одно є збереження. О, ліс. Сюди. В ліс. Спробую ось тут. А, вони мене відбили. Упс. Упс. І ще раз, і ще раз відбили. Це не дуже прикольно. Та й взагалом мені б економіку побільше. Враховуючи те, що є що качати. Ну і бібліотеки з пам'ятниками будуємо. Бо хочеться і дослідження мати, і спадщину мати. У, було дослідження. О, плюс двісті. О, у. У нас майже готове дослідження. Так, Іра, о! На, ефективність оподаткування, так, плюс монетку отримали за тридцятку. Давайте підтримка провінції менше, зменшимо. Ну, так собі отримали прибутку. А тут можна, хм, або дослідження, або спадок. А військовий радник, у, технічне обслуговування армії. Ось я б це б зменшив. Так, стоп. Оголосити війну. Оголосити. Полетіли. У нас тут нема генера... генерала. Зараз найму. Сюди. Столицю взяти. Ні, не захоплюйте їх. Блін. А, це жах. Османська імперія їх дозахоплювала. Хм. Може тоді завантажитись. Все ж таки почекати чогось нового. Поки ти почнеш воювати з кимось. Блін, але це прям османи. Прям османи. Напали. Прям на Волощину. Я можу ще дванадцять військ викликати. триста монеток мати. Так, погнали. Створити. Два трібуше спочатку. Далі давайте... Хм. Елітний мечник. Лицар. Лучник. Трибушет. І ще теоретично шість військ. Ось так. Потім, коли буде можливість, два трибушети довикликаю. Тепер максимальне витрати на армію. Оголосити війну. Оголосити. Погнали в ліс. Столицю захопити. Так, стоп зараз. Окей. Хай спробуй щось зробити. Так, окей, вони пішли на мене в бій. А, блін, клятий. Клятий союз. Ммм, я занадто довго бігав від них. Занадто довго бігав. Стоп. Блін, вісімдесят шість. Я майже... Мене дуже близько можливість була перемогти. Ай! Та ну ви знущаєте. Так, окей. Я сам винен, треба було одразу. Ммм, мм, яке дурне, яке дурне. Треба було одразу з ними битись. Одразу. Повторюємо ще раз це.
Збираю триста монеток. Волощину одразу бити. Війська Волощини, потім швидко їх захоплювати саму Волощину, і ми б могли б... Коротше, у нас просто вісімдесят шість, ще б трохи переваги, і ми перемогли. Ще б трохи. Так, ти з кимось воюєш? Погіршити стосунки. З ким ти воюєш? Ну окей. Хм. Надіслати образу. Оголосити війну. Максимальні витрати. Поділити навпіл. Якщо вони пішли далеко від нас, так відійти. Ні-ні-ні. Блін. Упс. <laughs> Упс. Знову перезавантажуюсь. Упс. Так, коротше, в будь-якому випадку мені треба збільшити армію. В будь-якому випадку. Треба слідкувати за тим, з ким воює Волощина. На цей раз не з ким. Це мінус. Чи плюс? Дивлячись, як на це подивитись. Так є, триста монеток є. Спочатку два трибушета. Так, ще лучник, ще трибушет, лицар та елітний мечник. Потім елітний мечник, елітний пікінер, ще два лицара і два лучника. Погнали. Створити. двісті п'ятдесят сім. Так, тепер у нас така досить немаленька армія. Максимальні витрати на армію. Оголосити війну. Оголосити. Йдемо одразу в ліс, щоб спровокувати їх на наступ. Вибиваємо їх. Дуже важливо. Добиваємо їх. І поки не прийшов епір. Все, дев'яносто три. Зробити вимоги. Повністю захоплю? Ні. Є, але я зміг оточити їх в своїх провінціях. Так, є якісь цікаві... Шовк, але, здається, шовк я не можу виробляти. Є вино. Так, вино. Можна ось так, до вина. Окей, ось так. Щоб красивіше було трохи. Так, та що? Висунути вимоги, затвердити, трохи більше стали. Мінімальні витрати на армію, так. Молдова. Я покращу з тобою, поляки. Не прям треба покращити з тобою, покращити також. Що в мене по економіці? двісті п'ятдесят п'ять. Ну, мало. Блін, ще ядра. Ай. Так, коли в мене там ще новий рівень технологій? Мені потрібні гроші. Так, стоп, переваги. Я б... Просто триста монеток це буде відчутно зараз. З нашим прибутком. Коротше, треба, беру триста монеток, беру вас, провінцію з вином, будую виноградник і додаю саму економіку. О, плюс закон якийсь. О, школи. Дослідження плюс чотири відсотки. Це те, що нам треба. Провінція з виноградом. Я сподіваюся, ти почнеш мені приносити досить багато грошей, як тільки асимілюєшся. Так, що в нас тут? Дякую. Підтримка провінції це... У, плюс п'ятдесят монеток, прекрасно. Пам'ятник, бібліотека. Є чотириста спадку. Я до цього брав блогову експертизу, але я б ще б хотів купецьку раду. Це трохи збільшить прибуток, це так само, як... Блін, економічний радник. Нема нормального. Порадником, щоб пройтись. Військовий радник. М, ні. А ось тут дослідження. Хай буде дослідження щомісяця, це плюс сім. Дослідження може дати мені при-, приріст, так ти.
Напевно, так, місія, дякую. Що тут? Ну, непогано. О, тут ще спадщина. Також щомісячний прибуток нуль два. Ех. А хоча там ні, слухайте, там непогані бонуси дали. Дякую. От дайте мені нормального економічного радника. Чи військового радника хорошого. О, підтримка провінції час будівництва. Там, судячи за все, мені дали. Коротше, все нормально. Так, ця провінція мені нуль вісім монеток дає. З тобою до дев'яностого року перемир'я. Економіка. У мене більше залізних шахт. Та давайте залізо, типу, один з найдорожчих ресурсів у нас. Ну, і тут непогані темпи зросту. Так, стоп, ви хочете сказати, що в мене людських ресурсів нема? Це проблема. Максимум витрати на армію. Так, договір про напад, а може краще оборонний пакт? Окей, договір про напад прийняти. Оборонний пакт не хочуть. О, до речі, я вже готовий проти тебе воювати. Погіршити відносини. Тримай генерала. Бонус. Ще один, дякую. Та що, оголосити війну? Погнали. Що тут, ліс поруч? Чи ось тут? О, давай в цей ліс спочатку. Да. Вони самовбились об мене, буває. Я їх добив, я зайшов сюди. І щоб не вступати в бій з Епіром, закінчимо війну до того. Я дурний! Я дурний! Ні, мені не повністю потрібні. Мені... А, я чомусь подумав, що вони мені повністю потрібні. Я качав провінції, які мені не потрібні. Так, поки що тоді проігноруємо це. Чи я не хочу це ігнорувати? Так, через те, що я покращив, <laughs> покращував ці провінції, ми, типу, поки що залишимо собі їх. Так далі, проблема в тому, що мені або Польща, або війна з Польщею, пішовши на яку мені доведеться воювати ще з Данією і Мазовією, або з Османами війна, або з Угорщиною. Жоден з цих варіантів мені не подобається. Але якщо вже з кимось з них воювати, то це Угорщина. Це точно Угорщина. п'ятсот одинадцять економіки. Це моя мета, все. У нас дослідження на максимумі, ого. А що мені треба для шовкової плантації? Я просто навіть не бачу, де вона. Ось шовкова плантація. Йдемо до шовкової плантації. Ой, та, та досліджуйте спочатку елітного, елітного лицаря. Ой, то погнали спочатку розбудовуватись навколо столиці. Так, шістсот. Давайте купецька рада. Ще більша ефективність від виробництва. До речі, економічний радник. А, на! Нормальний економічний радник. Ой, я про ядра забув. Упс. Я відволікся і забув про ядра. Так, Угорщина, давай оборонний пакт. Так, ще трохи. Все. Надіслати пропозицію. Вони погодились. Полки я можу трохи покращити, прекрасно. Перевага та ефективність виробництва. І недостатньо дало. Так, ця провінція є. Так, тут шовк також. Ну, давайте ось тут дерево забудую. Так, ще шовк. Вівчарським фермам буду забудовуватись. О, тут залізо є. О, є нарешті. Технічне обслуговування армії зменшую. Блін, який би в мене був прибуток, якщо б я був незалежним? Так, просто перед тим, як йти в бік незалежності, я б такий, щоб вибити... Коротше, щоб в мене був рівень економіки, як у Угорщини. Блін, а може по зерну пройтись? Точніше, технічне обслуговування армії зменшити. Я, мені здається, я зможу зробити топ один по зерну. Так ось, припустимо, я зараз три провінції качнув, я вже п'ятнадцяте місце. І то не до кінця ми ще докачались, тобто, хм.
Так, так, так. Я думаю, зерно ми можемо витягнути. Блін, і знаєте, про що я ще подумав? Столицю докачати. Да, сто шістдесят дев'ять виробництва зерна. Хі-хі-хі-хі. два з половиною відсотки світового зерна я виробляю. Столицю. Ой, тут як мінімум майстерню можна було б побудувати. Та й взагалом, майс-, так, столиця — це дослідження, максимальний рівень досліджень. А я б хотів собі побільше максимальний рівень досліджень. Наприклад, ми вітряки щойно дослідили. І тут тепер ще вітряки можна побудувати. А, ой! Ти не столиця. Упс. Ти столиця. Тримай майстерню. Так, хтось з кимось воює, не так цікаво. У нас є тисяча, і я... Тисяча спадку. І я б качнув її в ліміт військ. Ще двадцять військ в ліміт. Зайвими нам не будуть. Так, все, ти до кінця покращена. Економіка тобі дорого буде качати, але воно того коштує. Так само, як інфраструктура, яка дає, типу, ефективність виробництва. А, ну і в нас... А, дослідження, ні. Тепер не на максимумі. Зараз зробимо. Я там в деяких забудованих провінціях не качав. Що треба так? Ефективність виробництва збільшуємо. Ой, погнали. Що, ось тут? Я тут не побудував бібліотеку. Тут є бібліотека. Ось тут не побудував бібліотеку. Де? Тут не будував бібліотеку. Десь тут ще є покращені провінції. Ось ти. Покращена провінція, але бібліотеку не побудував. Зараз це буде. Так, чотириста сімдесят п'ять, в них сімсот сімдесят чотири. Угу. Є третє місце по виробництву зерна в світі. До речі, що це за провінція? Чому вона так на пам'ятник бібліотеку? Так, ти. На зерно пам'ятник бібліотека. Я хочу взяти топ один по зерну, стати виробництвом. топ один. Ой, дякую. Дякую. Якісь бонуси мені додали. Так, все. Ще ця провінція з часом буде. Давай сусідню. Так, економічні бонуси є, ще одна технологія. Це топ. Те, як ми йдемо зараз по технологіях, це топ, ми зможемо завдяки тому, як ми йдемо по технологіям, досить багато набрати. Так, у нас спадок цивілізації, я б інноваційний хаб взяв. Чесно кажучи, взяв би інноваційний хаб. Так. Десь є зерно, яке... Так. Ось тут ще провінція з зерном, яку я не збудував. Все, я перше місце по виробництву зерна. Хі-хі-хі, нам тепер дешевша армія, ніж всім іншим. Ха-ха-ха. Так, п'ятсот дев'ятнадцять, в тебе вісімсот десять. Нас доженемо Угорщина. Ти далеко від мене не підеш. У, далеко не підеш взагалі. Далі, ліміт військ мені ваш не подобається. Але не хвилюйтесь. У мене буде армія якісніша сама по собі. Так, мене дратує те, те як тут технології. Візьми ось це. Типу, йди від найдешевших. Будь ласка. Ось ось так, йди в бік шовкової плантації. Все, не дратуй мене. А поки що я нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Ну, по-перше, придбати їх всі, якщо у вас немає можливості їх придбати, то ви можете їх додати до бажаного, а особливо War Factory додати до бажаного. Це гра, яка зараз в активній розробці. І, і вийде, колись вийде. Тому якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки тобі. І виходить це відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!